Будь ласка, там є стільчики ззаді. Отже, сьогодні з вами продовжуємо роздумувати, розважати над надприродніми ласками Божими, надприродніми дарами Духа Святого, тобто харизмами. Пам'ятаємо, що харизма – це є незаслужений дар, ласка. Ми ніяк не можемо заслужити у Бога цю ласку, бо часто люди думають, от як буду більше молитися, більше постити, більше ходити на прощі, тоді Господь буде через мої молитви оздоровляти. Якщо буду більше служити Господеві, тоді буду мати більше дару віри, харизми віри. Насправді, брати і сестри, харизма дається задармо, дається нам, останнім грішникам, з ласки і любові Божої. Ми не можемо її заслужити. Ми просто маємо з вдячністю прийняти її і служити іншим. І пам'ятаємо одну єдину істину, що харизми вже не даються для нашого особистого освячення, а харизми даються тільки для служіння іншим. Тобто ми маємо перейти свою гординю, ми маємо перейти свій егоїзм і служити нашому братові, нашій сестрі, але не тільки, і нашим ворогам, що є найважливіше. Отже, сьогодні з вами поговоримо про мою улюблену харизму. Ану, спільнота, вгадає чи ні, яка моя улюблена харизма?
Знання.
Дар інших мов, ми вже говорили, ні, ще.
Знання.
Дар словознання. Дар словознання. У переліку харизм, які передає нам апостол Павло, згадується: одному подається через Духа слово мудрости, іншому згідно тим самим Духом слово знання, іншому віра у тім самім Дусі. Отже, дар слово знання. Що означає ця харизма? Ми чуємо, як на спільноті часто Господь промовляє, що діється, тобто що Бог діє серед нас, тобто зціляє, звільняє. Часто Господь на молитві відкриває таємниці сердець, щоби вивести нас з багнюки гріха, щоби Господь обдарував нас, щоби Бог хоче через дар слова знання показати, що Він є той, який знає таємниці сердець людей. Отже, що означає знання?
Та людина, яка служить харизмою слово знання, Господь їй відкриває таємниці сердець людей. І це є направду так, таємниці сердець людей. І насправді ті люди, які служать цим даром, вони знають найглибинніші, найпотаємніші закутки нашої душі, нашого серця. Перший раз я зустрівся з цим даром у мого духівника. Коли я приходжу на сповідь, будучи студентом, знаєте, як бігом швиденько переназвав всі свої гріхи, і тут чекаєш, що отець дасть тобі швиденько покуту, і все, ти сповідь відбув. Ага, було не так. Не так все просто. Я приходжу до свого духівника, а він був духівником семінарії, сідаю за стіл, перезвав всі, всі свої гріхи, про які я пам'ятав. І тут відповідь я чую просто тишину. Я чую, як отець тихесенько молиться, молиться на мовах про себе, і він нічого до мене не промовляє, ні словечка. Я думаю, ну чому отець нічого мені не каже? Ну та мав би науку дати, там все. Отець мовчить. Проходить 5 хвилин, я чую, що моя душа починає відкриватися отако, знаєте. І я згадую про ще один гріх, про який я не сказав. Далі тишина. І отець питається, а чи всі гріхи пригадуєте? Кажу, ну ніби так, отче. І тут отець називає про мій гріх, давній гріх, про який я забув. І називає не тільки гріх, але й обставину, яка призвела до цього гріха. Конкретно. І тут я, знаєте, так раз, Господи, то я ж забув, каюся, Отче, амінь, згрішив, насправді маю той гріх. Отже, цей Отець, Господь дав отцеві духівникові побачити мене. Насправді, отако, знаєте, як рентген, просвітив моє серце. І тоді я зрозумів ці слова, які сьогодні, до речі, Отець зачитував в Євангелії. Бо ніщо не може бути утаємного, щоби не стало явним. Нічого в Бозі немає таємного. Немає. І Бог об'явить моєму братові чи моїй сестрі ті небезпеки, ті небезпечні ями, які стаються на моєму шляху, щоби я не впав і не спіткнувся.
Отже, дар словознання – це є дар пізнаваності дії Божої у нашому житті. Він пов'язаний із знанням, знанням тієї людини, знанням природи хвороби. Тому що бачите, що дар словознання, коли виявляє зцілення від якоїсь недуги, і найчастіше виявляє, не тільки каже про оздоровлення, але Господь промовляє часто про причину цієї недуги, корінь. Отже, дар словознання дає вияснити нам і вилікувати коріння проблеми. Не тільки ззовні, але корінь. Тому що, знаєте, якщо в рослинки буде хворе коріння, то і воно не зможе принести добрих плодів. Дар словознання служить для вияснення кореня проблеми, духовної проблеми людей. Що це означає? Що коли ми служимо даром слова знання, ми все знаємо? Ні. Ми знаємо рівно те, що Бог нам дає пізнати в серці людини. Часто до мене приходять люди і кажуть: слухай, Олесь, ну мені щось так зле, мені так тяжко, а ну скажи, чому мені так зле і чому мені тяжко? Я кажу: слухай, що тобі екстрасенс, чи хто, чи ворожка? Кажу, якщо Бог не об'являє корінь твоїх проблем, значить це є відносини твої з Господом. Значить, Бог не хоче виявити ще то хворе коріння, а можливо воно і не хворе. Чому дається дар словознання? Ми, люди, маючи гріховну природу, часто заховуємо те, що є всередині наших сердець. І найчастіше заховуємо бунти, гординю, заховуємо зранення від інших людей. І зовні все гарно, ми посміхаємося, ми побожні, ми молимося. Але той бруд, який накопичується в нашому серці, перекриває нам духовний кисень. Бруд, який накопичується з часом, перекриває нам духовний кисень. І ми не можемо вже стати в правді. Тому що те лицемірство, яке ми часто маємо перед іншими людьми, ми починаємо то лицемірство виявляти і перед Богом.
На наші очі надходить така як заслона, заслона нашої правди, свого бачення, а не бачення Бога. І тому дар слова знання найчастіше дається, щоб не тільки зламати нашу гординю, щоб відкрити ту заслону, щоб ми подивилися на реальну проблему нашого життя, а не ту, яку ми собі уявляємо і думаємо. Наприклад, ми були в Южному під Одесою, і нас приймала жінка, дуже гарна жінка і все, але бачимо, що в неї немає спокою, миру в сім'ї. Чоловік є алкоголік, діти живуть в блуді, і прямо таки там, де ми жили, привів любовницю її син, і, одним словом, жахіття. І ця людина, будучи в церкві, вона не знала, що трапилося, адже ж плоди були гнилі. Якщо плоди вже мають гниль, значить, можливо, коріння хворе. І моя Людмила мала з цією жінкою цілий день розмову. Дуже гарну розмову, духовну, все, я туди не встрявав, я нічого не знав. І тут ввечері ми починаємо з нею духовно говорити, молитися. Вона дуже просила про молитву в розпізнанні, особливо про те, що Людмила минулого разу говорила. І тут Бог дає слово знання. Прошу пані, а може у вас є проблеми з переділом межі в родині? Може, ви не можете поділити межі? І ця жінка тако, як стояла, отако сідає на стілець, і отакі округлі очі, і дивиться на Людмилу, а Людмила посміхається, опускає очі і каже: я не казала. Виявляється, вони вже цілий день говорили з Людмилою. В неї дуже і дуже великі проблеми з її рідним братом, вони не можуть поділити спадщину. І знаєте, що в Старому Завіті сказано, що проклятий всякий, хто ділить межу недобре, не по справедливості. І я кажу, напевно, це було величезне. І насправді потім виявилося, це було одне слово знання, потім Бог дає друге, і ця жінка отако стоїть. І знаєте, тільки пише список гріхів, і Бог відкриває просто таємниці сердець. Тобто це не було, що вгадуєш, наприклад, там, а просто кажеш, можливо, у вашому житті був такий гріх, був, такий, був, такий, був. І ця жінка в результаті на другий день іде з отакенним списком до сповіді. Я не знаю, чи Бог її звільнив, бо, на жаль, ми зараз не тримаємо з нею контакт, але я вірю, що Господь звільнив цю жінку.
Отже, в чому є проблема сучасних християн? Сучасних. В тому, що ми не бачимо проблеми в тому, в чому вона насправді є. Тому дається слово знання, щоб ми пізнали корінь проблеми. Тому що коли ми будемо лікувати тільки плоди і будеш бризкати різними навіть хімікатами ту яблуньку, але якщо корінь хворий, рано чи пізно вона всохне. Отже, дар слова знання дається, щоб ми лікували не тільки плоди, але коріння наших проблем. Дар слова знання. Чи це слово приходить в слові? От часто мене питаються, от Олесь, скажи мені, як ти чуєш це слово знання? Чи ти чуєш якесь слово, тобто реально до тебе промовляє Бог? Чи як це виглядає? Знаєте, всі, хто служить даром слова знання, кажуть таку річ: не знаю. Це не тільки я один таке кажу. Буває, що це є слово. Буває реальне слово. Деколи Бог каже про таку хворобу, яку я навіть не знаю, і навіть мені її важко вимовити, я не медик, щоб вимовити ту хворобу, від якої зціляє Господь. Або буває в інший спосіб. Наприклад, буває таке, що відчуваєш, який конкретно орган Бог зціляє людині, і відчуваєш навіть в той спосіб, яким чином зараз ця людина відчуває то зцілення, чи через біль, чи через вогонь, чи відчуває там трепіт серця. Буває такий момент. Буває такий вигляд, як видіння, але не видіння такого, як ми собі уявляємо, як, знаєте, картинку, мультики, які бачиш. Ні, це тобто це є в такому дусі, ти бачиш і знаєш, і найголовніше, в чому заключається правдивість дару словознання? В тому, коли ти маєш потвердження настільки в вірі, що ти знаєш, що Бог зціляє, що ти не сумніваєшся. Ти просто знаєш це у вірі. Амінь. Все. Я, здається, вам вже розповідав таке свідчення, коли перший раз я мав слово знання про зцілення від ракової пухлини, а це було на нічних чуваннях в Савелівці, була така всеукраїнська зустріч харизматичних спільнот. Тоді ще був отець Дмитро Григорак, нині вже владика Дмитро Григорак, організовував ці чування. І наша спільнота мала вести Молитву прослави в 4-й годині ранку. Ну, хто був на чуваннях, знає, що ще до 3-ї години молишся. Ну, після 3-ї настільки вже тяжко, що взагалі. А тут вести ще й молитву прослави, ну, це було надзвичайно важко. І не повірите, ми стаємо на молитву, це було такий вогонь Духа Святого, така присутність Божа. Я бачу, що всі встають, ніхто не хотів вже спати. І прямо під час цієї молитви маю таке розуміння, що Бог зціляє людину від ракової пухлини. І тут зразу ж приходить сумнів. А чи зціляє, а чи не зціляє? А якщо не зціляє, а я скажу, що зціляє, то я ж збрешу. А чи це від Бога, а чи це не від Бога? Краще не кажу. Я мовчу далі, веду молитву, все, і далі чую в серці: скажи, що я зціляю від ракової пухлини. І я бачу, збоку стоїть отець Орест Вільчинський, добрий друг нашої спільноти, колишній єзуїт, і він молиться заступницькою молитвою за інших людей. Я так приходжу: отче Орест, отче Орест. Він повертається: Олесь, ну бачиш, я не маю часу, я молюся за людей. Я відійшов, далі веду молитву, ні словечка не сказав, і знову в серці: скажи, що я зціляю від раку. І тут було конкретно від раку легень. Я підходжу знову до отця Ореста, кажу: отче Орест, отче Орест. Він так раз дивиться, повертається до мене: ну що, Олесь, іди кажи, що Бог зціляє від раку легень. Конкретно. У нас є служителі, я не буду показувати пальцями, які також служать в спільноті даром слова знання. І буває таке, що одна служителька підходить і каже мені на вухо, що Бог зціляє там від якоїсь недуги або звільняє людину від якоїсь проблеми. І не повірите, за пів хвилинки до того, що вона мені каже, я маю в серці те саме. І тільки в мікрофон хочу казати, мене перебивають і кажуть те саме слово. Чому? Для чого Бог дає двом особам одне слово знання? Щоб ми не засумнівалися, що це від Бога. Бо таке не придумаєш і за таке не домовишся. Отже, брати і сестри, я дуже хочу, щоб спільнота відкрилася на цей дар слова знання. І щоб ми не боялися, навіть якщо Дух Святий буде нас в духовний спосіб картати з любові через слово знання, Значить, це є для нашого спасіння. Значить, це є для того, щоб ми були в небі. Отже, не біймося не тільки служити один одному, але і приймати слово від нашого брата і від нашої сестри. Але я прошу одне: якщо ти сьогодні на молитві почуєш від Господа, що Бог робить якесь чудо, чи звільняє, чи зціляє, щоб ти не виголошував це слово. Тому що ми, служителі, маємо молитися в розпізнанні, і тільки тоді ми можемо виголосити це слово, щоб насправді ми були впевнені на 200%, що це слово є від Господа. Амінь.